Друзі, доброго придоброго ранку усім. У нас сьогодні на дворі заморозку не було, але е, ну, пасмурно, хмарно. От, не дуже так гарно на дворі, не дуже весело. Ну, як сказати, весело. Я маю в виду, як сонечко на дворі, в мене якось є настрій, хочеться робити. А сьогодні я якась розбита. Не знаю чого, чи вчора я пізно лягла спати. Сьогодні я до ласуні проспала. Продзвонив будильник, я думаю, полежу ще трошки. І заснула. Сниться мені сон. Кудись я спішу, дочка снилася, і Вадім снився, кудись ми на якомусь вокзалі. Вона мене бігом кричить, побігли на електричку. І ми, в общем, побігли на електричку, і, е, а там ще вроді колія. І вона проскочила через ту колію і встигла на електричку. А передо мною поїхав потяг грузовий, і я не встигла на електричку. Ну, це я не дуже то в цей сон, як кажуть, <laughs> довіряю. Ну, хто зна, може, він о чомусь мене й попереджає, але е, це був ранішній сон, буквально він, мабуть, миг якийсь длився. Ну, в общем, такі справи. От. Але проснулась я, якась така вся збудара... Ну, понятно, що я во сні бігом спішила, колотилася. Видно, вже ж було пора вставати, а я заснула. Ну, нічого, все нормально. Пішла, ласуню здоїла. Вона не дуже то переживала, ласуня. Лежала, чекала, теж не вставала. От, вчора ж, ви знаєте, я її пізно доїла, вже світло нам вімкнули у началі одинадцятої, це я пішла ввечері, доїла ласуню. От. Молока в неї вже не так багато, як, звісно, після отелу. Зараз молочко вже падає. От, пастися особо нема де, трави вже такої нема де сочної. От, ну, то, що трошки ще гичку даємо, та кабак даємо, то сочні корма. От, вчора я зварила сир, молоко переробила. Сьогодні в нас четверг, сьогодні я буду сепарувати. І ще раз повторюся, що молока вже менше. Я оце ж вчора день збирала молоко і за сьогодні. Оце я буду сепарувати. І зараз я буду збирати сметану, воно в мене вже є, зібрати сметану. І сепаріровану сметану робити не буду, бо нема там з чого. Із тих вершків я зб'ю масло. Масло якось більше люди питають, ніж сметану. Ну, а буде в мене воно збирана сметана і вистачить. Так як я вам і розповідала, там задавали мені питання, е, Де я діваю молочку, бо їздю раз у тиждень тільки на базар. У мене, друзі, кожен день розписаний. Я вже розповідала і ще раз розповім. От, значить, в началі тижня я варю сири у вівторок. Ну, цей раз у мене вийшло в середу, бо в вівторок я ж їздила у центр, не було мені коли. От. І так як зараз молока вже менше, то в мене поміщається у двох холодильниках. От. І я зварила вчора шість косичок зробила з двадцяти трьох літрів молока. От. дев'ять бутильків поставила ось на жирний творог, а остальне молоко збираю на сьогодні сепарувати. За два дні я збираю. У п'ятницю ранішнє молоко я варю, парю на ряжанку. Потім обіднє молоко, е, цей, вечірнє. Якщо в мене є замовлення, то я молоком залишаю людям, а як нема замовлення, можу зробити бринзу, а ні, то забираю в неділю на базар потім те молоко, а якщо я його не продам, то <laughs> остається воно в мене з неділі на сири. В общем, я дивлюся, я чередую. От, допустимо, у мене цей раз твердий сир залишився, в мене є, я зварила прошлу неділю. От. А цю неділю я зробила косички, бо в мене прошлу неділю було багато замовлень на косички і порозбирали усі. Ще на базар я поїхала, ви ж бачили, і не було в мене вже косичок. От, то цей тиждень я зварила косички, побачимо, якщо я їх продам, дасть Бог, все буде добре, то, значить, на слідуючій неділі буду варити твердий сир. Ну, отак якось я. Я дивлюся, коли мені що потрібно. Все в мене розраховано кожен день, в мене ніколи не пропало ні капельки молока, все я стараюся переробити, все пустити в діло, так що якось так. Звісно, як було дві корови, тоді було тяжче. Попробуйте з двох коров <clears throat> оце назбирати молока. А зараз у мене одна, то <laughs> мені набагато проще. Ну добре, друзі, пішла я збирати сметанку, потім вам покажу, скільки я назбирала. Ну, може, ще й не все скисло, ну, мабуть, не все. В общем, що зберу. Так, друзі, зварила ось капусняк на обід. Дуже смачний, на свиних косточках. В духовку поставила сливовий пирог. Потім, як спечеться, я вам покажу. Ну і кому цікаво, то я можу і рецепт написати. Нічого там сложного нема, головне, щоб були інгредієнти. І Зварила собакам кашу. Помила с- апарат сьогодні доїльний, бо вчора я пообіцяла, ну так м, я і не встигла, то світ виключали. Так, сметану зібрала, яка скисла, ще стоїть воно, е, ще стоять бутильки, в общем. А зараз я піду на двір гребти листя і вас з собою візьму. Того що от у мене такий Вадім, він не може сам робити, треба, щоб коло нього крутилася я. Кажу, позгрібай на кучки, а я тоді в мішок і вивезеш, кажу, на город. Ну, в общем, треба йти все контролювати, бо він без мене не хоче робити. <laughs> Листя він не любить гребти. Так, друзі, ну ось собираю листя. Уже один мішок вивезла, Вадим погрузив на тачку, пішов у хату, бо він мокрий весь, пішов передіватися. Ще там воно треба вигребти. Тут зараз соберу, поки начисто сильно убирати не буду. Там так і оставлю, поки хай ще осипається. А тут, звісно, буду замітати в цьому дворі. От, щоб чистіше було. В общем, отакий план. Ще воно на криші треба згорнути. В общем, роботи вистачає ще за двором, там теж ж на вулиці листя, щоб ви знали. В общем, роботи повно. Ви кажете, находю собі сама роботу. Хто його буде робити? Хто його буде робити? От скажіть. Все одно ж ми ж тут живемо, то ми повинні і прибирати. От. Порозцвітали в мене хризантеми ось, а підняти мені їх не було коли. Ця щось ось слабенька, біла, мало її. Був великий такий, ця теж щось на неї воно понападало. От, жовтенька ось. Якщо буде в мене час, підніму сьогодні. Як ні, то так і буде. І біла воно така сама. В общем, отак якось, друзі. Все не встигаю. А в садку воно, подивіться, що. Це ж і там треба буде прибирати. Ну тут я вже прибиратиму, коли вже все листя впаде. От. В общем, якось так. Тільки начать і закончить. Трава воно кругом почала рости. Вистачає роботи. Тільки встигай. Так що. Так, ну, друзі, добре. Буду я працювати, не буде гаяти час, бо вже перший час дня. Так, друзі, вигрібла три тачки. Пішла музика, грає, виключила музику, бо оце ж як робила розіграш відео з розіграша, там із-за музики прийшлося мені переробляти, бо заблокували відео було заблокировано. От.
І зараз цей. Фу, вивезла три тачки. Кажу йому, давай оцей горіх уберемо один, що в дворі. Не хоче слухати. Когось же наймати треба, не знаю. Чи Богдан би приїхав колись та потих. В общем, не знаю. Треба вирішувати з дітьми, чи зможе він його спиляти, чи ні. Ну да, треба вилазити на дерево і потроху його. Не знаю, чи він зможе. Ну, в общем, ладно. Ну, фу, заморилася. Три тачки виперла, дві з двору і одну тачку від кекса там вигребла. Листя страшне. А ще ж і коло двору. Так, пиріг мій ще печеться, ходила, тільки що дивилася. Навірно, піду в хату, бо спина мокра. Треба передя... І голова мокра. Треба йти передіватися. Отак би працював, вітер у нас такий почався, холодно сьогодні. В общем, хоч трохи оце повивозю, а тут, звісно, сьогодні хочу позамітати. Не знаю, чи встигну. Як не встигну, бо я після обід піду на буряк, дочищати буряк. То так і буде. Оце ще така пора, нічого не встигаємо, порядку ніде нема. Так що не, <laughs> не судіть строго, бо не встигаю все робити. Ви кажете, чого Вадим не замітає, та чого те, в його теж роботи куча. Вистачає, як в селі. Він то їзде молоть, бо це ж млин у бабусі там, нам нема де його тут забрати. Він там меле. От. Ми і так ось електровелосипед поставили у віранду, бо там кабаки він туди позвозив у сарай. Бо у нас лежать в сіннику, оце ж був заморозок, ми переживаємо, що не померзли, ми укривали. От, і цей. А тут в сараї коло корови в прошлый рік до Нового году. Ми потім сразу не укривали, а потім ми укривали, то не померз ні один. От. Так що такі справи. Та він вчора перевозив туди ті кабаки, ну не всі ще перевіз. Тільки почав. От. В общем, такі справи. Все щось робимо, робимо, і відпочивати треба, бо за день тоді до вечора падаєш знов. Уже ж і вік такий, що болячок куча і здоров'я нема, а працювати треба, бо треба ж якось жити за щось. А ласуня на городі лежить, напаслася. До одинадцяти часов, начало одинадцятого в сараї пролежала, їла там то гичку, то кабаки, то дерть, то сіно. А те пішла там погуляла на траві і лежить, балдіє.
Так, ну ладно, друзі, сіла тут, а воно, ви знаєте, тяне холодненько. Так, листя з винограда майже вже майже упало. Бачите, виноград є. Якби я доставала, я б його курям би порвала, кури б поласували. Вадиму ні до нього. А я ж, якби він мене, ну нічого, дай Бог, може, ось діти приїдуть, якщо, при... якщо вийде. Не буду зарані нічого казати, бо як завжди. Щось та й помішає. То кури б, звісно, б його з удовольствием би поклюкали. Вони дуже люблять. А мухи, друзі, воно ще літають. Мухи, оси, їм байдуже, що холодно на дворі. Піряють воно мухи, здорові такі. Вадим каже, давай порву ще на віно. Кажу, та яке з нього вже віно? Уже, кажу, дощ поливав, уже, кажу, мороз бив. То таке вже, не хочу. І, і взагалі, навіть якби і не бив мороз і дощ не поливав, не хочу я. Кажу, хочеш, займайся. Я не хочу, мені, кажу, роботи вистачає. Є воно, зробили сорок літрів з лишнім, хвата, кажу, з головою. А потім, кажу, не знаємо, де з ним діватися, з тим віном. Пить не п'єм, ну, то трошки продали. Його ніхто не хапає. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, пішла я у хату. Хватить до обіду, вже, вже ласуню скоро гнать у, у двір. Та доїть треба. Так, ось в мене вийшов пірог сливовий. Смакота на обід буде з гарячим молочком. <laughs> З холодним молочком. Я дуже люблю холодне молочко. Поставлю сюди, щоб воно вже не жарилося. Хай охолоняє, а я поки соберу доїльний апарат. Бо вже скоро йти до... Ой, пахне ж сливами, ванількою. Такий смачний. М-м-м. Смакота. Друзі, наш постріл везде поспів, <laughs> як кажуть, я вже на городі. Прийшла, відпочила, до бабусі зайшла, принесла їй останню одежу, висушила. І на городі накопала вже дві кучі буряка і зараз буду чистити. Ось одна куча і велика друга. О, то, то там трошки осталося. І тут ось таких два рядочки невеличких. Я б така, щоб я його сьогодні закончила. Ну, не знаю, чи встигну, бо мені ще ж сьогодні сепарувати. Буду працювати, менше болтати. Дерева вже голі тут геть. Сьогодні записалася вже на оранку е, городів. О, так що будемо чекати, коли приїдуть вже орати нам городи. А, так що оце як зорем городи, це вже велике-велике буде діло зроблено.
Так, ну все, починаю чистити, одіваю перчатки. Поїхали. Так, ну ось я добралася вже до спальні. Зараз уже десятий час. Фу, <laughs> сьогодні я трошки раніше. От. Бо думала, думала все перемию пересіп... після сепаратора. Поставили тушонку вариться, бо нам привезли сьогодні дві партії. Ось, зараз підождіть, я очки потру. Ось, і цей. І думаю, а у нас написали, що будуть вимикати світло. Вчора вимикали з восьми до десяти. І думала, сьогодні так само. Думаю, зараз перемию бігом усе, сепаратор, все, поставили тушонку і думаю, ляжу і буду два часа відпочивати. Коли не вимикають і не вимикають, подзвонила дочка Люда та каже, що <clears throat> написали, що по розпорядженню обленерго, що будуть вимикати світло. Кажу, Вадим каже, це у дев'ять вимкнуть. Кажу, нач побігла я бігом доїти корову. Оце так я лягла відпочивати. Та побігла бігом, подоїла ласуню, дала їй їсти, все попоралась, закрила. Бігом процедила молоко, побігла, покупалася і все. Зараз хочу трошки пов'язати, успокоїтися. Випила тільки що лікарства на ніч, <clears throat> таблетки. Трошки посіжу, відпочину, щось послухаю, якщо не вимкнуть світло. І ляжу відпочивати, якщо буде все добре. Так що, друзі, дякую вам за ваші гарні коментарі. Що вам сподобалося, як я зняла, як я варю сир. Я зняла, а потім думаю, отож розділила напополам відео, тому що сильно було б велике. І думаю, треба було, навірно, все-таки окремо знімати про сир, геть окремо, повністю, а окремо знімати там все остальне. Ну, щось зразу я так не подумала зробити, а вже зробила, як зробила. Ну, а потім мені вже шкода було, багато ж матеріалу я відсняла. Та ото так розділила, вибачте вже, на слідуючий раз я вже буду думати. Та вже рецепт якийсь, навірно, це ж сиру, якщо що, то буду знімати віддільно, окремо. Ну, до побачення, на добраніч вам усім, всього самого найкращого. І пока-пока, до завтра, як завжди.